<clears throat> Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас з Воскресним днем на YouTube-каналі Віче в нашій програмі «Апостольські настанови». Дещо у нас була невеличка перерва, знаєте, літній час. Інколи просто, коли потрапляєш додому після всіх справ, а так як темніє пізно, то дуже затримуєшся, то вже інколи не вистачає просто сил. Один раз не було сил, другий раз <laughs> у нас були Софійські вечорниці. Сподіваюсь, ви всі їх передивилися. Хто не в курсі, запрошую подивитися останній випуск Софійських вечорниць на YouTube-каналі «Софійське братство», де я разом з нашою гостею Катериною Дятловою ми говорили про те, як православні українці організовують, ну, православну громаду за кордоном, в частності в Німеччині. На прикладі от Каті Дятлової. Що ж, ну, сьогодні ми з вами продовжимо другу главу. Нагадаю, що перша друга глава, <clears throat> апостол Павло <clears throat> в першій своїй половині застерігає від лицемірства. Лицемірство, яке, напевно, якщо він про це говорив, уже, можливо, було в християнських громадах. Ну, і взагалі це, ну, характерна риса людей. Напевно, те саме відбувалися подібні, ну, негарні приклади були і в іудейських спільнотах, в синагогах. І він розглядає приклад, що буває, як не має бути, що коли приходить людина зі статками в громаду, чи, чи то юдейська, там, синагога, чи, наприклад, громада вже християнська, адже він уже все, все ж таки мислить християнськими поняттями вже, якби не старозавітніми, хоча дотримуючись старозавітніх приписів, законів, ну, не буду, зараз не про це. Він говорить, що лицемірством є, якщо ми зразу розкриваємо обійми, посміхаємось, дуже милі і, і, чу, і чуйні до людини, яка прийшла в громаду з гарним гаманцем, ну, тобто багата людина, да? І водночас можемо бути черствими, байдужими і відноситись з відразою до людини, до простолюдини, яка прийшла в громаду, і їй цуратися. Заможній людині, скажімо, сідай тут на очільне місце, а бідняку, який прийде, простій людині, скажеш, постій там, навіть не посадиш, постій там, а то й взагалі не звернеш на нього увагу. І для апостола Якова це є неприпустимим в християнському, в християнській спільноті. Це є ненормально, це є лицемірство. І от він е, е, ще говорить е, про те, Що той, хто так зважає на особу, той чинить гріх. І закон Мойсеїв, таких, ну, тобто той, хто чинить от подібним, подібним чином, перепрошую за тавтологію, а, той, хто так чинить, він лицемірить. А закон викриває лицемірство, це є гріхом. Отже, закон, бо закон і Писання говорить, що ти маєш любити ближнього як самого себе. І якщо ти вважаєш, що ти виконуєш цей закон тільки якщо віднос, так його реалізовуєш до людини, з якою ти, ти можеш отримати користь, а іншою нехтуєш, то ти не виконуєш закон. Тому що, ну, щоб порушити закон і стати правопорушником, не обов'язково порушувати всі закони. Лише один порушуєш, і ти вже винен. Ти вже законопреступник. Те ж саме, як в державному, так в цьому, ну, в кримінальному чи не кримінальному, адміністративному законодавстві і тому подібних, ну, адміністративне правопорушення чи там кримінальне, неважливо. Все ж таки, якщо ти один раз порушуєш, ти вже винен, ти маєш бути покараним. Незважаючи на те, що інші закони ти дотримуєшся. Те ж саме і в духовному, в духовному житті. Адже, ну, наприклад, візьмемо фарисеїв, можливо, вони так і вчинили, що вони з людини, якою можна мати користь, вони до неї гарно відносились, а до людини, яка була їм нічим не цікава, вони до неї були байдужими. І це, ну, якби, бачите, чому я кажу, що, напевно, фарисеї якраз є і прикладом, тому що саме в лицемірстві фарисеїв Господь викриває фарисеїв Господь. І далі він говорить про, переходить так плавно від цього поняття, що не маєш грішити, не маєш, ну, чинити лицемірство. Е, він говорить, що, що Господь нас буде судити за законом свободи. З однієї сторони, кожний з нас є клятвопреступником, ну, законопорушником, порушує заповіді Божі. Кожен з нас. Один раз згрішив, чи два, чи три, чи сто, чи мільйон, неважливо. Ти згрішив, ти винен. Але він говорить, що Господь буде нас судити за милістю своєю, закон свободи. Не закон, який, у якого є певні формули. Ти це, це, це зробив, ти винен, значить, ти маєш те, те, те зробити, відбути покарання, і ти автоматично прощаєшся. Ну, тобто, автоматизовано все. Прописано в законі. Порушив стільки-то, відсидів, відшкодував стільки-то, все, ти вільний, якби чистенький. Він каже, ні, Господь нас буде судити не так. Він буде за законом свободи, законом, тобто він вільний від такого правосуддя, яке нам, яким, наприклад, користуються люди. А він буде, ну, по суті, закон свободи, інакше можна сказати, закон милості. Тобто Господь проявляє свою милість. І тут ми проходимо, переходимо до ще одного моменту, коли е, Господь проявляє милість. Сьогоднішнє Євангеліє, як і сьогоднішнє е, Сьогоднішній уривок з апостола, він говорить про одні, ну, про подібні речі. От яким чином Господь проявляє до людини мил-, милість? Що від людини вимагається? Сьогоднішнє Євангеліє говорить про сотника, який пройш-, прийшов до Христа просити за свого слугу. І Господь, бачучи його віру, яку він поставив в приклад всім присутнім іудеям, віру язичника, сотника, воїна, легіонера, загарбницького війська, окупа-, о-, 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 окупаційних військ, він ставить цю віру в приклад і милосердствує, і зцілює цього отрока, цього сотника. Тобто віра, Господь вимагає від людини віри. Закон милосердя Божого е, працює відповідно вірі людини. Тобто віра – це складова обов'язкова у відносинах людини з Богом. Віра або довіра. Про це дуже, про, взагалі, про віру в Ісуса Христа дуже багато говорить апостол Павло. Але апостол Яків розкриває дещо, а, не дещо, а підходить до питання оцього віри з іншої сторони, ніж апостол Павло. Для апостола Павла в його тезах фігурує протиставлення закону Мойсеєвому, який вимагав певного набору дійств. І він каже, ці дійства не спасають, спасає віра. Апостол Яков підходить до цього ж моменту, що віра важлива в житті людини, але яка має бути віра? Він розглядає вже якість цієї віри. Не на, не, якби не... Якщо апостол Павло говорить про наявність віри, то апостол Яків говорить про те, якою має бути ця наявна віра. І, по суті, його слова, ну, звучать, ну, можна так сказати, що таким основним гаслом послання апостола Якова є слова «віра без справ мертва є». От. І якраз ми дійшли до цього моменту. Читаємо. Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що має віру, а діл не має? Саме діл, які підтверджують віру. Чи може віра спасти його? Ну, просто віру. Я вірую, вірую в Бога, вірую в Ісуса Христа, вірую в Трійцю. Все, я вірую. І на цьому все. Якби від мене, я від себе нічого не вимагаю, ні над чим не стараюся, не працюю. Живу, як жив, просто вірю. Це спасає? На думку деяких протестантських конфесій, так, це спасає. Ти увірував, ти охрестився, все, ну, якби, ти входиш в число спасених, визначених Богом. От, е, крайна, крайній е, такий прояв розвитку протестантського, м, протестантських ідей – це саме е, теорія Про... При... От забув. Зараз. Про предопределення. Тобто, що Господь наперед визна... наперед визначення. Що Господь наперед визначив кожну людину, хто спасеться, а хто ні. І, звісно, не так все просто в протестантському богослів'ї, і там є певні узгодження, ну, речі, якби, але, тобто, всі, Господь уже визначив всіх до спасіння, а кого до погибелі, бо Він знає, але і йдуть пояснення. Проте є крайні такі е, конфесії, які можуть, наприклад, е, стверджувати, що все, ти можеш жити як хочеш, головне, що ти став членом нашої конфесії, увірував в Ісуса Христа, і віра тебе спасає. Саме наша конфесія є запорукою того, що ти ввійшов в число обраних Богом, наперед визначених. Все. Е, проте апостол Яків дещо про інше говорить, про те, що мають бути діла в цій вірі. О, перепрошую, в мене сіли акумулятори. Що ж буде так. Так от, чи може віра спасти його, тобто людину? Бо якщо брат або сестра нагі та не має денного прожитку, а хто-небудь із вас скаже їм: «Ідіть з миром, грійтеся і наїдайтеся», але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так само і віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Тобто, ну, гарний приклад насправді. Тут до нас приходить наш друг, каже: допоможи мені, каже, а ти йому кажеш: Бог тобі допоможе, добре, все. Іди, грі... Іди допоможе, а насам... насправді нічого не даєш. Він тобі стук, стук в двері, відкриваєш, людина просить милостиню, дайте щось поїсти. Ти кажеш: добре, зараз дам, закриваєш двері і йдеш по свою. І далі йдеш, лягаєш там, сідаєш в крісло, дивишся фільм. І все, це хіба, ну, ти сказав добре, але ти нічого не зробив. Так само і віра. Якщо без... ти кажеш, я вірую, Боже, в тебе, але нічого не робиш, відповідно того, що, в принципі, очікує від нас Бог, то, ну, в принципі, да, наша віра мертва є, без, так, без справ, без справ віри. До речі, апостол Павло, я зараз вже не пригадаю, в одному з своїх послань теж вказує на те, зачасту він говорить тільки про віру, ну, що вірою людина, вірою людина спасена буде. Але є моменти, коли він в своїх посланнях говорить саме про віру, яка має, має супроводжуватися справами. Далі, Яків апостол міркує. Але скаже хто? Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі віру мою ділами моїми. То можна сперечатися, і от дійсно, в кого буде, чи, чий аргумент буде вагоміший, якщо, наприклад, я можу показати свою віру в ділах, а ти мені просто без діл покажеш я, свою віру. Ну, наприклад, я Одна людина засвідчить, просто буде йти і подасть милостиню людині, а друга буде казати, іти поруч і казати, треба подавати милостиню, але повністю, але просто мимо пройде того, тої ж самої людини, яка просить милостиню. А другий нічого не буде казати, але подасть їй. Хто, в кого є віра? Хто керується євангельськими, євангельським вченням Ісуса Христа? Хто з цих двох? От саме той, хто виконує його, хто ну, а, реалізовує віру в своїх справах. Ти віруєш, що Бог один. Добре робиш, але й демони вірують і тремтять. Те, про що я казав, що просто сповідувати Бога Трійцю, а, Бога Сина, який воплотився, став людиною, а, був розіп'ятий, помер, воскрес, вознісся і дарував нам спасіння, це добре. А де, де справи? Ті, до яких закликає Господь. Навіть заповіді блаженства, вони закликають нас до певних дій, до певного способу життя, до певного побудови певного світогляду християнського. Так. Та чи хочеш знати, пуста людино, що віра без діл мертва? От якраз постійно він до цього повертається. Хіба не ділами виправдався Авраам, отець наш, поклавши на жертовник сина свого Ісака? Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віра досягла довершеності? І справедливо і, і справдилося слово Писання, повірив Авраам Богові, це було поставлено йому в праведність, і його було названо другом Божим. Повірив Авраам, а ще й перекладає, довірився Авраам Богові. А, бачите, саме справи Авраама дока- були доказом перед очима Божими, що Авраам йому повністю довіряє. Господу не треба була жертва Ісака. Він випробовував Авраама. Так, таким, можливо, жорстким чином, найжорстокішим, щоб батько вбив, приніс в жертву свого, єдин, ну, свого довгоочікуваного сина, єдиного від Сари сина, і ну, якби вони вже були в, в літах похилих, похи, ну, похилого віку, і варіантів, що Господь йому знову дасть, мало. Господь каже, принеси в жертву. І він йде і, це, і готовий це зробити. Господь його випробовував, так, жорстоко, але випробував так, що зрозумів, що ця людина дійсно йому повністю довіряє і ввіряється. Якщо Господь сказав, що в тебе буде велике потомство, то значить Господу не важко буде дати іншого сина або воскресити цього. Ну, не знаю, що було, ну, важко навіть уявити, що було в думках у Авраама, але він повністю довірився Богові. Як би йому важко це не було, він е, кровне поставив вище. Е, ой, вірніше, духовне, вірність Богові, е, духовну вірність е, поставив вище навіть кровних зв'язків. Те, про що, в принципі, неодноразово говорить нам Христос, коли розставляє пріоритети духовності і кровності. От. І цим же прикладом на Авраама посилається, саме на Авраама, який своєю довірою Богові, своїми вчинками доказав віру Богові. На це постійно посилається апостол Павло. І це вкотре нам показує, що апостол Павло і Яків говорять про одні речі, з різних сторін підходять, але для них однаково важливо віра, яка підкріплена ділами, справами, життям. Чи бачите, що людина виправдовується ділами, а не тільки вірою? Так само і блудниця Рахав хіба не за діла була виправдано, не за діла було виправдано, коли вона прийняла розвідників і вивела їх іншою дорогою? Дійсно, Рахав прийняла ізраїльських розвідників, допомогла їм втікти, коли їх почали шукати. А, а чому? Тому що вона, будучи язичницею, спостерігаючи за а, бойовими успіхами в інших місцях іудейськ, іудеїв, вона зрозуміла, що їхній Бог, ну так, сильніший. І вирішила сповідувати, ну, якби, пристати, е, <laughs> змінити собі Бога. Свого ідольського вона не визнала, ну, якби попрала, а почала покладатися на Бога ізраїльтян. І своїми справами, тим, що вона, ризикуючи своїм життям, знехтувавши своєю вірою, своїми людьми заради істинного Бога, вона допомогла втікти цим, от саме справою, да, допомогла втечі цим розвідникам. Вона виправдалася. Ну, теж, якби, такий ще один приклад віри. І останнє слово. Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва, мертва є. Е, от як дійсно тіло, воно живе доти, поки в ньому є дух. І так само віру, ми можемо казати, що ця віра є живою саме тоді, коли людина робить справи віри, живе за, за своїми переконаннями, ну, за своєю вірою, за християнськими, ну, якби, і, орієнтирами. І поки вона так живе, її віра жива. Якщо людина перестає жити за Євангелієм, то віра ця стає мертвою, як тіло, яке залишається без духу. Такі, такі настанови сьогодні. Апостол Яків ще буде е, дещо до цього повертатися, але він не сильно затримується. Хоча, напевно, все ж таки, е, щодо апостола Якова, це найголовніша його така теза, найяскравіша, де він так е, приділяє увагу саме вірі, яка підтверджена справами. Далі він буде давати ще інші поя... ну, настанови вже в наступній третій главі. А ми з вами перед тим, як е- Перед тим, як прочитаємо молитву, я ще зачитаю ваші коментарі, хоча я дивлюсь їх небагато. Всім, всім вітання. Тетяна Хілько, спасибі. Елла Прядко, навіки Бога слава. І Каріна. Алілуя. Прошу вас підписатись на наш YouTube канал, хто не підписаний, буду дуже вдячний, це корисно. Для YouTube, поширення YouTube каналу також ваші, очікую від вас вподобайки, коментарі та поширення відео в соціальних мережах. Також дякую всім нашим спонсорам і тим, хто підтримує нас донатами. Що ж, ага, Анатолій, дякую за пояснення апостольського послання. Дуже цікаво. Скажіть, в вашому благочинні скільки приблизно храмів служить українською мовою або на ізводі? Цікаво, чи щось змінилось, чи може якось, чи може якось комбіну, комбінує. А, є храми, які комбінують. А, ну, в моєму благочинні, наскільки я знаю, є лише два храми, де служать українською мовою. А, Хоча тут важко сказати, тому що е, в силу того, що е, наша парафія втратила храм, ми тепер знаходимося в одному благочинні, а служимо в іншому благочинні. Нам надали приміщення, одна громада е, київська надала приміщення, і ми там служимо. І так сталося, що та громада, яка нам надала приміщення, вона теж служить українською мовою. Хоча, якщо взяти загалом в Києві, так як ми служимо в Києві, то, ну, я не знаю, чи два, чи, чи дві, чи три громади всього лиш служать повністю українською. Є громади, які, ну, ще декілька там, напевно, на пальцях однієї руки, де служать або по, почергово українську і церковнослов'янську. Бувають громади, де лише читають пис-, святе письмо українською мовою. Ну, по-різному буває. <clears throat> Так, бажаю гарного стріму, а я буду завтра приходити в курс молодого бійця в сімдесят третій а, тан, Фантом. А, ангела-охоронителя вам і хай Господь оберігає вас. Хай, нехай Господь береже вас і ваших побратимів. Так, Андрій, слава Богу, дякую вам за пояснення та коментарі. Спасибі, Андрію. Так, Анатолій, дякую. Що ж, запитуйте, якщо є, будуть питання, готуйте їх заздалегідь або записуйте, потім, можливо, там на наступному ефірі задавайте, буду радий відповісти. Та й взагалі це трішки пожвавлює наш, нашу бесіду. Не тільки я говорю, але і ще й ви якби є активними учасниками. Хоч і не говорите, але пишете. <laughs> Що ж, тоді, тоді перейдемо до молитви за Україну і за наших воїнів. <clears throat> В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня, неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренні, смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому, з ім'ям Твоїм перемогти ворога. Погуби наміри несправедливі насмілення тих, хто прийшов до нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу, українську, та народ наш, і віру нашу. <clears throat> Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за увагу. Був радий з вами знову зустрітися, провести цей стрім, помолитися разом, почитати Святе Письмо. Сподіваюсь, що завтра ми з вами теж зустрінемось і продовжимо читати вже третю главу Соборного послання апостола Якова. На все добре, Божого благословення, хай Господь благословляє.